Вітаю, друзі! Сьогодні четверте лютого. Я взяла на неділю відпустку і перший раз лечу з коліжанками в Домініканську Республіку. У нас цього року в Торонто дуже холодна зима, і якось не віриться, прям що через чотири години польоту можна буде купатися в морі і загорати. Ми прилетіли в Саману. Температура була на вулиці двадцять дев'ять градусів. І перші два дні ми купалися в морі. І я вам хочу сказати, як же це класно із холодної зими переміститися в такий влажний, тропічний, теплий клімат. Коли ми прилетіли, мене вразило те, що на паспортному контролі у нас у всіх взяли відбитки наших пальців. Там є сканер, і тепер десь у базі є всі десять відбитків моїх пальців. І я наскільки можливо намагалась, щоб ніде не було моїх біологічних даних.
Але ти розумієш, як змінюється світ, і що в нас, на жаль, не лишилось вибору на приватність. Ми вибрали не дуже туристичний район. Ми не хотіли летіти в Пунта-Кану, бо там ну, дуже багато людей. І наш готель знаходиться на такому полуострові, полуострові, який називається Самана, коло невеличкого міста Торенос, до якого можна або доїхати на їхніх маршрутках, або дойти пішком. І перший раз ми ходили в Торенос вздовж пляжа, і краєвид ну просто неймовірний. Тут якісь безкінечні пляжі з кокосовими пальмами. Іде пляж, потім пальми, потім йде дорога, і за дорогою просто такі дикі джунглі. І тут є віли вздовж берега, але їх за пальмами не видно, і це не портить картину пляжу. А по дорозі є ресторан «Москіто», по дорозі в Теранос. І нам він дуже сподобався, і ми ходили туди обідати. І що з таких недоліків? Тут є багато комарів. І, ну, в мене ноги, в мене то, що ноги, в мене все покусано. Ми не взяли ніяких кремів. Так що, хто їде, обов'язково беріть крема. Що ще з таких великих недоліків? Вчора і позавчора був дощ і дуже багато водоростів. Воно просто покрито, весь берег покритий цими водоростями.
Тут також видно, наскільки грязно поза територією готелів. Ти йдеш по такій невеличкій дорозі в джунглях і бачиш пластикові бутилки, якісь обгортки, стекляні бутилки, ну тобто весь мусор. І видно, що вони не дуже переймаються чистотою свого краю. Сам острів, він розділений двома країнами – це Гаїті та Домініканська Республіка. І обидві країни були колоніями. Але якщо Домінікані вдалося вирватися з бідності, і сюди прийшли інвестори, і країна розвивається туристично, то, на жаль, Гаїті так не пощастило. І, по-перше, та частина острова, на якій знаходиться Гаїті, там більш частіше проносяться урагани. А по-друге, саме гаїтяни вели безкінеч, безкінечні внутрішні війни і тим самим руйнуючи благоустрій своїх мешканців. Я взяла з собою у відпустку книгу «Дерева» сучасного американського письменника Персіваля Еверетта. Події в книжці розгортаються в невеликому містечку Мані, штату Міссісіпі. І вона починається як детектив, коли знаходять труп білого чоловіка і поряд з ним тіло чорношкірого молодого хлопця. І поступово історія починає з'єднуватись з подіями столітньої давнини, коли темношкірих людей жорстоко вбивали, і причому за ці вбивства ніхто не поніс ніякого покарання.
Це трагічна історія американського півдня, яка показує наслідки практики лінчування. І так цікаво співпало, що я взяла саме цю книгу читати в Домініканську Республіку, де вісімдесят п'ять процентів сучасного населення домініканів походять від чорношкірих рабів, яких завезли в країну для того, щоб вони працювали на плантаціях сахарних тростників ще в часи колонізації. Так що це історія великої трагедії болю, яка показує, як минуле наздоганяє суспільство, якщо його замовчувати. Нікому не було діла до цих чорношкірих людей, яких вбивали, і в більшості випадків їх вбивали просто так. А яке дерево посадили, такі будуть плоди. І якщо посадити жорстокість, то бумерангом вам вернеться ця жорстокість. Покарання може прийти через дітей або навіть ваших внуків. Тематика лінчування, мабуть, не дуже цікава українським читачам, але якщо дивитися ширше, то книжка про так званий бумеранг в житті «Не роби зла, і воно тобі не вернеться».
Маленький.